Йо, друзі! Ну, як зазвичай, ми заходимо і додаємо собі якогось кента. Давайте горнемо на якусь п'яту сторінку, і по списку буде хай, наприклад, сьомий. Так, восьма сторінка і сьомий чувачок. Ну, що я скажу, братуха? Поздравляю, ти попав у нашу банду. <laughs> Ха-ха, бем! Все. А ти, якщо, друже, теж хочеш попасти в нашу банду, тобі потрібно втикнути свою вподобайку, написати свій улюблений коментарій. Також не забувай про підписку на канал. Ну, і якщо ти виконаєш ці всі дії, то, скоріш за все, я виберу саме тебе в свою дру. Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми в режим під назвою Take Bomb. Тут в ньому потрібно передати бомбу, або ти взірвешся, як отой чувак. <laughs> Оно він передав бомбу і должен комусь перекинути її також. Так, що у нас тут є взагалі? Тут є якісь спіни, в мене 0 спінів. Хорошо, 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 хорошо. Тут у нас є якісь способності, я так зрозумів. Так. Можна друга додати. Опа, ability. Тут ми вибираємо. Ага, ми фармимо, виходить, кристальчики і можемо вибирати собі скіли якісь класні. Ти можеш швидко бігати, можеш кидати бомбу, можеш давати пощочину, <laughs> можеш заморозити бомбу, напевно, щоб час не йшов. Так, тута, тута, тута. О, в мене є одна скринька. Можемо відчинити. А ну, і що нам випаде? Бем! Rare, кстати. Якась штучка нам випала така цікава. А, ось вона. Це як у нас буде виглядати зривна хвиля, виходить? Ми її відчинили. Тепер ми можемо її, виходить, купити. Да? Да, емоції. Ну, багато всяких цікавих бомбочок я тут бачу. Взагалі, диви, яка ось бомба. <laughs> За 1000 роблоксів. Хорошо, тоді чекаємо, що вони доіграють, і ми продовжимо. Такс. Такс, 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 такс. У нас 15 секунд і розпочнеться раунд. Раунд через 15 секунд. Надіюся, мені сразу бомба не випаде, бо я не хочу сразу самий перший просто померти. <laughs> Надіюся, мені і потім бомба випаде. Або і сам підберу, кстати, може комусь закину. Треба буде подумати, треба буде подумати. Так, треба втікти і від усіх просто відділитися, щоб мені ніхто бомбу не дав, як оцей чувак зараз. Опа, він туди перебіг. Хорошо, хорошо, нормально, нормально. 9 секунд, 9 секунд, бомба взорветься. Треба ховатися, треба ховатися. Опа, 15 красавчики заробили за те, що ми прожили 15 секунд. Бемс. Оно, чуваки, подохли сразу. <laughs> Оце вони дають. Ото вони бублитоси. Так, мені треба самому, головне, бублику не сховатися, точніше сховатися і не получити цю бомбу в руки. Бо там іде таймер. Щас вона взорветься. Бам! Так, біля мене чувак. Треба бути обережним. Опа. Взяв бомбочку, чувак, побіг, побіг, побіг. 6 секунд, 6 секунд. Так, ховаємося, ховаємося від нього. Бо нам оцього нещастя не потрібно. Бемс, все, другого челікса бомба. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А давайте візьмемо, а давайте ми її візьмемо. Давай нам. А він спеціально чекає час, щоб мені передати і взірвати. Ага, не получиться в тебе сьогодні. Не сьогодні, не сьогодні. Диви, він сразу двоїх взірвав. Ой-ой-ой, тікаємо, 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 тікаємо. <laughs> Чувак включив режим Соніка, просто полетів за кимось. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо від усіх. Від усіх просто треба втікти, саме головне. Опа, і ось сюди. А, так у нас невеличкий прыжок, у нас слабенький він. На перших левелах він дуже слабенький. Опа, тут челікс. Ми тікаємо, тікаємо, тікаємо від нього. 6 секунд від бомби. Бемс, комусь знов передав. <laughs> Хе, ще зірветься, ну, наблюдаємо. Де я передав сам в самому кінці ще й. О, в мене бомба, в мене бомба, в мене бомба. А я Фредберу передав. Тікай, тікай, Дензо. Дензо, тікай, тікай, тікай.
Фредберу капець, Фредберу капець. 3 секунди, якщо не передасть комусь. 2, 1, 0. Мінус Фредбер. 25 кристальчиків дали, кстати, за кіл мені. Оце нормально, кстати. Оце хорошо. Опа, па-па-па. Чувачка бомба, 5 секунд. Оно, чувак насміхається над ними, танцює, денсить, такий dance, dance. Ну, жалко, що в мене ще немає емоцій. Йой-йой-йой-йой. Від цього треба, хлопця, тікати. Від цього ми тікаємо, тікаємо, Дензо. 5 секунд, 5 секунд, 6 секунд. Він за нами біжить. Він за нами біжить. Братуха, не надо. І він мене оглушив. Все. Мене він просто підірвав. Він мене просто підірвав, гамнюк. Він дочекався, щоб бомба просто, щоб в бомби було мало секунд. Він цього дочекався і передав мені її. Ну, у нього вона якась класна, ви бачили? Він мені її, типа, передав і мене, типа, оглушило. Типа, це якісь імбові в нього бомбочки. Ми не можемо собі купити кейсика. Ага. Тисяча. Тисяча, тисяча. А тут 500. Так давай за 500 відчиняємо. Може, щось класне випаде. О, а, так мало дало. Ну, ми можемо ще один відкрити кейс, кстати. А ну. Знов кристальчики. 250. І все, і мені не вистачає, да? Треба 500. Угу. Жалко, жалко, жалко. А спіни у нас немає. Так, 25 секунд і почнеться новий раунд. Надіюся, я хочу виграти в цьому режимі. Мені цікаво, скільки за перемогу тобі дають кристалів. Але з такими стандартними бомбочками, мені здається, можливо виграти, але тяжко буде. От коли тебе якась така зелена бомба, як в того челікса отакого, якась непонятна, яка тебе просто оглушає на 2 секунди. Це, ну, це дуже класно. Так, і в кого буде бомбочка? В кого буде бомбочка? Опа, знизу челікс. Знову цей самий! Знову цей самий. Тікаємо від нього. Тікай, тікай, Дензо. <laughs> Дензо тікає, Дензо. Ой-ой-ой. Ні, не кажи, що ти знову за мною біжиш. Не кажи, що ти знову за мною біжиш. Друг, ти мені більше не друг. Оно, диви, як він її кинув жорстко. В нього є. Він просто держиться до останніх секунд і кидає на когось бомбу. Ну це незаконно. Це взагалі незаконні такі способності. Ой-ой, братуха, не надо. Не надо, не надо. <laughs> Він чувакові скинув воно. Все, пока, братуха. Проснувся. <laughs> Підірвали маленького. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Це оцього, що класна бомба. Тікаємо від нього. Воно Фредбер ганяє. Тікай, Дензо, тікай, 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 до гори. Ні, ну пожалуйста, тільки не мене, тільки не мене. По-братськи, по-братськи, по-братськи. Опа! Він зірвався. Він лушпак, він лушпак зірвався. <laughs> Нубик, нубик. Він просто маленький нубик. Якщо мені передадуть, і я просто взірвуся і теж буду нубиком. Треба стояти біля оцих чуваків. Друг що? Я їм сразу передам. А, ого, і що це? Ой-ой-ой-ой-ой, у Фредбера бомбочка. Він її передав. Ага, а якщо я отак зроблю? Що, все, тікаємо. О, він мені її прикинув. Но! О, так не можна робити. Я думав, що я йому її передав, а я її просто викинув. Поняв, в чому приколямба? Ну хорошо, давай відкриємо поки кейсика. Поки вони собі грають, я відкриваю кейсика. Ну мені оця фігня падає. Вона мені взагалі не потрібна. Це взагалі саме, саме хуже, що може випасти, напевно. Що вона тут постійно випадає. Ну ладно, ладно. Будемо тоді чекати. А ну. Кстати, нова мапа, ми ще на цій не грали. 5 секунд до начала. А ну, і хто ж буде з бомбочкою? Ой, як нас в кучі тут заспавнило. Треба від всіх тікати. Треба від усіх тікати. А вона супер велика ця мапа, кстати. Дуже величезна. Можна прямо вообще бігати так з кайфом від усіх. Диви, бемс, цей чувак підірветься. Передав! <laughs> Прямо в самому кінці він передав їй. А цей тому. Бам! Опа-па. Фредберок. Фредбера треба тікати. Бемс. Кудись сюди. Отако. Тікаємо, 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 тікаємо. Бемс. Перепригуємо. Тікаємо просто від усіх.
Одна секунда, когось бомба щас буде. Ага, з цієї сторони появилася. Добре, добре. Тікаємо, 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 тікаємо. А він щас, походу, нікому не передасть. В нього 5 секунд залишається. В нього 5 секунд на бомбі. Все, він здався. Бум, все, мінус один чувак. Оно, бачив, він йому перекинув бомбу, і він просто пропав. Ух ти, йо-майо. Ух ти, йо-майо. А мені нормально кристальчиків насипає, слухай. У Фредбера бомба, треба від нього тікати. Треба від нього тікати кудись чим подальше. Від тих всіх заворушок, бо мені проблеми з цією бомбою не потрібні. Бум, мінус чувак. Знову Фредбера. Тікаємо, тікаємо від нього. <laughs> Тікаємо від цього молодого. Оба. 6 секунд, 6 секунд у бомби. А він невидимка, поняв? Він невидимка, чувак невидимку включив. Все, але він помер. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, Дензо, Дензо. А він не попав, він кинув в мене бомбу, але не попав. <laughs> Оце він, звісно, дає. Так, тікай, тікай, тікай. До гори. Бемс. Тепер сюди і прыжок. Все, він зірвався, він зірвався. Тепер за нами цей чувак біжить. Нас четверо залишилося, кстати, кстати, кстати. Треба від цього челікса тікати. А я, походу, не втечу, да? Ні, я не втечу. Да, я не попав бомбою. Я не попав просто бомбою. Ну, нічого, ми, считай, взяли третє місце. А третє місце непогано, непогано. Я би назбирав би оцих кристальчиків і відчинив би оцей кейс за 1000. Бо оцей за 500 мені не подобається. Скільки цей коштує? 3,5 тисячі. Ну і на нього проценти, слухай-ка, тут непогані такі, бачиш? І нормальні скіли. Ну, давайте попробуємо відчинити, назбирати гроші зараз кейс за 1000, а потім попробуємо відчинити оцей кейс за 3,5 тисячі. Так, 25 секунд і починається новий раунд. Обача, обача, полетіли, полетіли, Дензо. Кого буде бомба? В мене бомба, в мене бомба. А ми її передаємо швидко і тікаємо. Тікай, тікай, тікай. <laughs> Нормально? Нам в самому началі дали бомбу. Ми її просто скинули. Все, мінус чувак, мінус чувак, він нічого не зробить. 2 секунди. Одна. Бем. Все, мінус, мінус один кент. <laughs> Нормально. Оце ми чувака підставили, да так? А ну, в кого там бомбочка? Так, в нього 4 секунди до взрыва. Треба від нього триматися чим подальше. Бум. Кого знову? Ага, якийсь Владіка бомба. Тепер в Дарка бомба. Тікаємо від них, тікаємо, тікаємо, чим умога дальше. Якомога дальше треба від них всіх триматися. О, я упав, я упав, я упав. Опа, заліз. Бем. Сюди. Тримаємося, тримаємося. Бігаємо просто по колу. Бігаємо по колу від цієї бомби. <laughs> Ха-ха, він не попав, він скинув бомбу. Опа, мінус, мінус чувак, а мені плюс гемчики. За те, що я виживший. Одна секунда. Бум, зірвалась. Опа, челікс біля нас. Треба бути обережним. Треба бути обережним від них, тих всіх триматися якомога дальше. Дві, одна, бум. <laughs> У мене бомба, в мене бомба, в мене бомба. О, я передав йому якось? Не поняв. А що це було? А як я йому це передав? Ой-ой-ой, тікай, тікай, Дензо. Дензо, треба втікати. А як я йому бомбу так передав, цікаво? У мене ж немає ніяких спелів, щоб так перекидувати бомбочки. Або воно так случайним образом просто перекинуло його якось. Ну я не знаю, ну саме головне, що я живий просто. А ну як той чувак зараз буде мертвий. Бем. <laughs> Хе-хе. Воно полетів просто в небо. Ой-ой-ой-ой-ой, прям біля мене. Ух ти, гамнюк малий. Іди сюди. Іди сюди, я тобі сказав. Одна секунда. Я Я не докинув! <laughs> Я не докинув просто. Але у нас вже є 1000 гемів. За 1000 гемів ми відчиняємо отакий ось кейсик. І нам падає якусь бомбочку. Дайте мені прикольно. Ну йо. У мене оце вже було. Мені вже це випадало. На що воно мені? Я не знаю, що навіть з ним робити. У мене вже їх два штуки, кстати. Воно просто міняє ефект взрыва. Замість звичайного буде фіолетовий. Я би собі бомбу хотів якусь чітку. Наприклад, якусь таку легендарну. Ну, а хоча б або епічну. Епік мені б теж було б з кайфиком. О, я це можу, мабуть, бігати чи що? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ну, чекаємо продовження. Хай вони зараз доіграють. 3, 2, 1. Полетіли! Тікаємо від усіх, тікай, тікай, Дензо. Саме головне тобі втікти. В кого буде бомба? Диви, опа, тікаємо, тікаємо. Прям біля нас чувак був з бомбою. Треба від нього тікати. <laughs> Стоїмо тут. 6 секунд. 6 секунд, я думаю, що він нікому не передасть. А ну, 2, 1. Все, чувак мене взірвав? А як так? А що це було? Я теж якось так робив, но я так і не зрозумів, як це робити. Цікаво. Цікаво, но мені це не сподобалось. <laughs> Бо мене самого першого просто вирубили. Туру-ту-тут. Що тут несеться? Ви що? Хлопці? <laughs> 2 секунди, 2 секунди, і ми починаємо. Так, тікаємо від усіх. Тікаємо, тікаємо, Дензо. Надіюсь, в тебе буде не бомбочка, а хтось далеко буде з бомбою. Оно він. О, ось, що це таке? Він його взяв? І це може тепер. Це скіли ти можеш такі жорсткі передавати. І прям в саме останній момент просто комусь перекидувати цю бомбу. Поняв, в чому прикол? Ось де він це взяв. Ось як він мені просто взяв це і перекинув. А я ж думаю, як це вони так роблять. Я думаю, це треба якісь скіли класні мати, спели якісь. А це просто можна. Ось воно. Диви. В останню секунду нам його треба підібрати. Моє. Ану. І що? А, воно не підбирається? Або цей чувак його підібрав. Я не знаю. 2 секунди. Бум, тух, зірвався. <laughs> Хе. Там сразу бомба появилась знову вже ж. Так, тікаємо, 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 Дензо, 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 тікай. О, він бомбу скинув, він її загубив. 5 секунд, і він взривається. Фредбер, вибачай, но ти умираєш. Бум. Хе-хе. О, мені бомбу дали. О, а ні, це в оцього челікса. На тобі бомбу, друг. <laughs> Щоб не втикав, щоб не розслабляв булки свої. Він її викинув, він її викинув, маленький. <laughs> Нормально. А ця бомба, ця зелена бомбочка теж вона оглушає, поняв? Прикольно, прикольно. Так, тікаємо. Оба. Тікай, Дензик. Дензо, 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 Дензо. Говнюк малий. Ох ти і говнюк. На, заберіть її. <laughs> Блін, а! Я знов здох. Ладно, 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 відкриваємо ще один кейс. Я хочу класну бомбу. Хочу класну бомбу, що так само усіх закидувати. Так, ми вибили танцюльки свої. Хорошо. Но я хочу вибити бомбу класно, що так само встане закидувати. Воно він йому кинув, він оглушився просто. І в тебе є просто хоч 2 секунди кудись відбігти від нього. Ось в чому прикол. А за цією звичайною бомбою, типа, ти не зробиш такої біди. Так, Дензо, полетіли, полетіли, потікаємо, тікаємо, тікаємо тепер від когось. Ну, в кого буде бомба? Цікаво, от цікаво. Опа! <laughs> Воно, Челікс, побіг, побіг. Диви, а нього він, походу, не передасть нікому. Хоча воно стоїть, чувак просто спить. Міг би йому просто передати, да? І все, і проблема закрита, і ти не взриваєшся. А, він хитренький, він самому в кінці передав просто. Поняв? А це він хитрий жук, а це хитро було. Я би не знаю, я би не тримав би в себе бомбу, я би зразу би її просто скинув би та й тікав би. Ну, а пацани просто на тоненького грають, на тоненького такого. Він просто стоїть, чекає, чекає, опа, все, в кінці передав його, і все. І він знає, що він 100% заробив кіл, і грошики також само собою. Опа, па-па-па. А ти Од мене отстань. О, оно, диви, оглушив його. А цей цього оглушив. <laughs> Все, капець. Ой-ой-ой-ой-ой. На ти, братуха. Не спи, не спи, не спи. Нельзя спати. Тікаєм, тікаєм, тікаєм. <laughs> Все, кстати, а я ще зароблю кіл. У нього 2 секунди. Одна, бум. <laughs> Хе, додомцю. Плюс 25 просто алмазиків. Бумс, бумс, бумс. Тікаєм, тікаєм, тікаєм. Ух ти, йо-моє. Тікай, Дензик. Джух, сюди ховаємося. Нормально. Ой-ой-ой, у Фредбера сильна бомба. Від нього треба ховатися. Від нього треба ховатися, щоб він нам її не передав, бо вона в нього оглушає дуже довго. Хопа, все, отут ховаємося. Тут ховаємося і чекаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. У Челікса бомбочка. Так, нам треба десь сюди. Нам треба залізти на цю горку. Все, все, 2 секунди. Одна, ноль, бум. Треба триматися біля чувачків. Опа, па, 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 па. Біля нас чувак з бомбою. Біля нас чувачок з бомбою. Треба від нього ховатися. Якийсь Франк. У Франка бомба, у Франка бомба. А в нього турбо, диви, яке класне. Що в нього довго працює, поняв? Оце класно. Бум, тікай, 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 Дензо, Дензо, тікай. <laughs> Бо біля тебе чувак з бомбою. І він за мною біжить. Ах ти, паразит. Ах ти паразит, на, забери його обратно. Вона мені не надо. Тікай, тікай, Дензо, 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 тікай. Підірвав його, я його вбив, я його вбив. <laughs> Не вийде мене так просто здихатися мною. Ах ти, а тепер ти йди сюди. На, щоб не розслаблявся. Я застопився. Ні, пожалуйста, стань. <laughs> Оце жорстко. 410 красавчиків заробили, кстати. Ще трішечки, і ми зможемо знову відкрити оцей кейс. Ну що, чекаємо тоді? Так, Дензо, Дензо, ми появилися. Куди би тобі, Дензо, сховатися? Так би цікаво. О, оно бомба в цього Челікса. Челікса. О, він її передав? А як мені її передали? А мені як її передали? Йо-майо, я не можу. О, упав, упав. <laughs> Бублик впав. <laughs> А я не міг залізти якраз таки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Одна секунда. Ноль. Бух. Убив його. Я убив, я заробив кристальчики. Нормально, живем, живем. <laughs> Так, у Франка бомба. Треба від Франка тікати. Кудись тако сюди. О, якийсь spell. Заморозка. Тобто, якщо б він її скинув, він би заморозив би когось, поняв? Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Все, чувак здох. Давай в цього челікса заберемо таку бомбу. І я думаю, що я успію комусь її передати. Дензо, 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 Дензо. А, ні! Я забрав, і я думав, що я успію просто. Я хотів просто заробити геми. А він. А, ладно, відкриваємо кейса. Бем. А ну, дай мені бомбу. Дай мені красиву бомбу. Ну, деп. Нащо мені цей деп? Я бомбу хотів. Ладно, чекаємо. Ну, Дензо, надіюся, ти зараз не помреш. <laughs> Одним із перших. Я би захотів би хоч би раз хоч виграти в цьому режимі, остатися самим останнім і просто чувака підірвати. Але в мене скіли, виходить, поганенькі трішечки, і бомби немає хорошої, щоб просто в когось в стан закидувати. Отак ось сюди давайте заліземо. В кого бомба? Оп, у Франка, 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 у Франка хороша бомба. І мені здається. Ні, ні, хорошо. Я вже думав, що він на мене око поклав і хоче мені її передати. Так, ховаємося від Франка. Бум! Хе-хе. Підірвався. Підірвався бублик. Ну цікаво, коли мене бублика уб'ють? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба тікати від хлопця цього. Каємо, заробляємо бабки за те, що ми просто бігаємо і не получаємо бомбу. А ну, 3 секунди, 2, все, чувак здався. Бум.
Йой-йой-йой-йой. Він передав бомбу. Він передав бомбу, а я тікаю. А я тікаю просто в другий кінець мапи. До цього чувака. Все, я стою тут і надіюсь, мене ніхто не буде трогати. Диви, скинув бомбу. І що? І на що він її викинув? А, він на нього може телепортуватися, поняв, який він хитрий. Тобто в кожної бомби є свої суперспособності. Диви, бум, у Фредбера. Треба тікати від нього. Треба тікати ось сюди кудись до гори, я думаю. І в принципі він не должен нас буде зараз достати. Якось ось сюди отако залізем щас. І все, одна секунда. А, 5 секунд, 5 секунд, і бомба щас зірветься. Де? Бум. Передав прям в кінці. Йой, не допригнув, не допригнув. Я оцього хочу зловити. Фредбер, о, ти куди побіг? Опа, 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 опа. На! Перекинув! <laughs> Диви! Бум! Я двоїх убив, походу, да? Чи одного? Ну, але оце було красиво. Оце було дуже красиво. Прям в останні секунди я перекинув її йому. Ось ось чувак, де сховався, класно. Будемо біля нього стояти зараз. Бум. Надіюсь, йому не дадуть бомбу. О, паразит! Ох і паразит! Іди сюди, іди сюди. А у них суперпрыжки, поняв? Бем, на тобі бомбу, щоб не втикав чисто. О, 5 секунд, 5 секунд. Я! Іди сюди, братуха, лови! Блін. Але все одно ми в цьому раунді багато кого вбили. Двоїх, напевно, да? Двоїх чи троїх чувачків. Давайте відкриємо ще оцей кейсик. Ну, а вдруг? А вдруг? О, ну хоч щось новеньке. <laughs> Хоч щось там новеньке, необичне. Ну, в цілому, дякую тобі, друже, за перегляд. Натикай купу своїх вподобайок, також не забувай про коментарі. Усі коменти я читаю. Якщо тобі сподобався цей відос, не забудь про вподобайку. Я ж сказав, вподобайку постав, ну не лінуйся, не лінуйся, братуха. Треба втикнути, ну от треба. І я буду дуже-дуже щасливий. І до нових зустрічей.